Дорогі друзі, ми переживаємо найскладніший для нашої держави тридцять третій рік незалежності. Символічно, адже це рік Христа. Компанія Crowe Mikhailenko вітає всіх вас з Днем Незалежності.
Цей день нагадує нам про багатовікову боротьбу нашого народу за право бути вільними.
Про неймовірну відвагу і незламний дух тих, хто відстоював нашу незалежність.
Це свято об'єднує нас усіх, незалежно від віку, професії чи переконань.
Адже ми всі разом будуємо сильну та незалежну державу.
Ми пишаємося тим, що можемо працювати в незалежній Україні, сприяти її економічному та соціальному розвитку.
Підтримувати підприємців, які, незважаючи на всі обставини, продовжують розвивати свої бізнеси, створювати робочі місця та впроваджувати інновації.
Разом ми працюємо на благо нашої країни.
Адже кожен успіх в бізнесі – це маленька перемога для всієї України.
Нехай цей день для кожного з нас стане джерелом натхнення.
Нагадаю про те, як важливо зберігати єдність і віру у світле майбутнє.
Нехай гордість за нашу батьківщину палає в серці кожного українця.
А наші спільні зусилля зміцнюють незалежність і процвітання України.
Разом ми сила, яка здатна змінити наш світ тільки на краще.
Бажаємо вам миру, добробуту і нових досягнень на благо нашої рідної країни.